А у Франції відчинила двері виставка ретроавтомобілів минулого століття. Після публічного показу машини продадуть з аукціону. Автомобілі, яких небагато на наших дорогах і які можуть дати фору сучасним іномаркам, можна роздивитися на цій виставці.
Старезні, але досі красиві та бажані. До столиці Франції на унікальний показ прикотилися понад 500 ретроавтомобілів, утворивши чи не найдорожчу в світі парковку площею в 46 тисяч квадратних метрів. Чимало з них і нині можуть втерти носа новеньким і сучасним машинам. Приміром, в оцьому «Бугатті» під капотом 13-літровий двигун, здатний розігнати авто до двох сотень кілометрів за годину. Та головна його цінність зовсім не в цьому.
Цей Бугатті купе Наполеон колись належав самому засновнику марки Етторе Бугатті.
Ettore Bugatti au milieu des années 1925. Sa devise était « Rien n'est trop beau, rien n'est trop cher ».
Авто на дорозі виглядало екстравагантно і розкішно, затьмарювало навіть Роллс-Ройс.
Et c'était de fabriquer la voiture la plus extraordinaire possible, la plus luxe.
Ще більшу цікавість у потенційних покупців викликає колекція із 14 машин іспанського автовиробника «Пегасо». Коли на початку 50-х років минулого століття вони виїхали із майстерні, весь автомобільний світ був шокований. Іспанія у той час була в режимі політичної ізоляції, тож передові технології, застосовані у цих авто, стали справжнім проривом.
Alors Pegaso, c'est une petite marque espagnole.
Вони випустили лише 84 машини, це дуже мало.
Ils ont fabriqué 84 véhicules, ce qui est assez peu.
Нам вдалося зібрати в одному місці 14 із них. Думаю, це вперше.
Et nous avons réussi cette...
Виставку, за прогнозами організаторів, відвідають близько 100 тисяч шанувальників вінтажних залізних коней. Уже в перший день роботи люду не протовпитися.
C'est aussi le côté nostalgique qui transpire de ce salon.
Авто викликають у людей ностальгію. Сюди приходять, щоб помріяти, отримати задоволення і забути про буденні справи.
Et on a la passion, la
Помилуватися шедеврами автоіндустрії минулого століття в Парижі можна до 8 лютого. Відтак за машини розпочнеться боротьба між колекціонерами. Половина підуть з молотка. Анастасія Синяговська, Микола Прудник, Перший національний.